Так, поїхали. Значить, я продублю інформацію. Назву роботи ви записали, мета роботи обладнання також занотували, теоретичні відомості опрацювали, так же ж, люди? Тому я можу рухатися далі. Зміст роботи полягає в тому, що ми розглядаємо динаміку руху зв'язаних тіл. Одне тіло у нас рухається по плоскій поверхні, ось тут таким чином воно розташоване, ниткою, нерозтяжною, невагомою, це тіло зв'язано з вантажком, який рухається вертикально. Тому нам треба буде оцінити коефіцієнт тертя, який виникає під час руху першого тіла по плоскій поверхні. І за допомогою розрахунків ми це будемо демонструвати і отримаємо кінцевий вираз. Зміст експерименту полягає в тому, що нам треба проспостерігати, ну от ми аналізуємо, так, експериментальну частину, яка відбувається в нашому досліді, і нам далі треба виконати теоретичні розрахунки, записати рівняння руху в векторній формі, потім в скалярній формі і отримати кінцевий вираз. Тому під словом, під заголовком «Хід роботи» у вас має бути табличка. Ось тут у нас представлено зміст нашої практичної роботи, тобто зміст того, що ми будемо виконувати. Давайте розглянемо це схематичне пояснення. Зараз виведення ми з вами розберемо, щоб ви розуміли, що відбувається в нашому експерименті. Але от елементарні такі коментарі ми будемо зараз розглядати. Значить, дивіться, перше тіло знаходиться на плоскій поверхні. І на нього діють які сили? Давайте поглянемо, назвемо ці сили.
Гравітація.
Сили тяжіння, так? Далі, які ще?
Тертя.
Сила тертя, правильно. Які ще сили?
Е, Сила нормальної реакції опори.
Правильно. І нова сила, яку ми ще з вами не розглядали, це сила натягу.
Ковзання.
Да, сила натягу. Вона позначається літерою Т. Тому е, я от зараз пояснюю, ви можете схематично собі занотувати е, це е, представлення і розподіл сил, які діють на е, досліджувані тіла.
Так, зараз, люди, я кудись ткнула не туди. Угу. Так, є. Далі. Перше тіло зв'язане ниткою з другим тілом. Ми вважаємо, що нитка нерозтяжна, невагома, і тому враховувати е, взаємодію, е, враховувати взаємодію, наприклад, тіла із ниткою як з об'єктом, як з тілом повноцінним, ми не будемо, ми нехтуємо цією взаємодією. Тобто вважаємо, що тіла зв'язані між собою ниткою, яка, властивості якої ми не враховуємо в динаміці руху. Для другого тіла давайте розглянемо, які сили діють на тіло.
Гравітація.
Угу. Сила тяжіння, давайте я скоригую, і сила ем два же, і сила, сила натягу, так? Позначайте собі. <clears throat> Сила натягу Т два. Так. Значить, тепер дивіться, для того, щоб розрахувати коефіцієнт тертя першого тіла по поверхні, на якій тіло ковзає, нам треба скласти рівняння руху, тобто проаналізувати динаміку руху таких тіл. Я при, е, перескочу на наступний слайд і давайте познайомимося з експериментальною частиною. Все, що міститься на цьому відео, ми будемо зазначати в нашу табличку. Давайте переглянемо.
Метою даної лабораторної роботи є визначення коефіцієнту сухого тертя ковзання дерев'яного бруска по дерев'яній поверхні у
Так, люди, скажіть мені, будь ласка, зі звуком все добре?
Так. Да.
Угу. Поїхали тоді. Значить, зараз ми переглянемо а, відео змісту експериментальної частини і основні а, результати ви можете занотувати в табличку, яку ви підготували вже. Прошу.
системі зв'язаних тіл. Система зв'язаних тіл, що використовується у цій роботі, складається з дерев'яного бруска та тягарця, з'єднаних ниткою, перекинутою через нерухомий блок. Брусок встановлено на дерев'яній горизонтальній поверхні, а вантаж підвішений так, що він може рухатися вертикально у напрямку підлоги або іншої опори. Отже, для виконання роботи знадобиться наступне обладнання: лінійка, терези, секундомір, дерев'яна поверхня, нерухомий блок, дерев'яний брусок, набір важків, міцна нитка.
Успішне проведення експерименту залежить від правильної побудови математичної моделі та отримання необхідних для розрахунку виразів. Тому першою справою побудуйте рисунок до даної моделі та вкажіть сили, які діятимуть у зв'язаній системі тіл. Далі, скориставшись формулою для розрахунку переміщення, доведіть, що коли брусок починає рух під дією тягарця, прискорення їх руху можна визначити за формулою. Прискорення дорівнює два аш поділити на t квадрат, де h – це висота краю тягарця над поверхнею, а t – час руху тягарця до удару об поверхню. Запишіть динамічні рівняння для кожного із тіл системи. Та нехтуючи тертям у нерухомому блоці та його масою, доведіть, що коефіцієнт тертя бруска об горизонтальну поверхню можна визначити за виразом. Мю дорівнює ем два джі мінус ем один плюс ем два помножити на А розділити на ем один джі, де ем один – це маса бруска, а ем два – це маса важка. Перейдемо до етапів виконання експерименту. На початку для занесення результатів вимірювань та обчислень підготуємо таблицю. Всі вимірювання та обчислення одразу ж будемо у неї занотовувати. Виміряємо терезами масу бруска ем один та масу тягарця ем два. Встановимо брусок на краю горизонтальної поверхні і доберемо довжину нитки так, щоб вантаж, який ми приєднаємо до неї, знаходився на достатній висоті. Проведемо пробний експеримент і переконаємося, що при співвідношенні мас бруска і тягарця система приходить у рух. У разі необхідності довантажимо брусок або доберемо інший тягарець. В нашому експерименті оптимально було довантажити брусок, збільшивши його масу на тридцять грам. Утримуючи брусок, виміряємо відстань H від нижнього краю тягарця до основи. У момент вивільнення бруска увімкнемо секундомір і виміряємо час Т його руху до зіткнення з основою. Не змінюючи початкового розташування зв'язаних тіл, повторимо дослід ще тричі. Перейдемо до опрацювання результатів експерименту. Обчислимо середній час руху тягарця як середнє арифметичне. За формулою один визначимо середнє прискорення руху тягарця. За формулою два визначимо середнє значення коефіцієнту тертя ковзання. Оцінимо відносну похибку експерименту, порівнявши значення коефіцієнта тертя ковзання дерева по дереву, отриманого в ході експерименту, з табличним значенням. Для цього використаємо вираз.
На завершення сформулюємо висновок, проаналізувавши експеримент та його результати. Проаналізуйте експеримент і його результати. У висновку зазначте: перше – величину, яку ви вимірювали; друге – результат вимірювання; третє – причини похибки. Творче завдання. Запишіть план проведення експерименту щодо визначення прискорення вільного падіння з використанням установки, представленої на світлині. По можливості проведіть експеримент.
Так, люди, я зупиняю відео. Ми зараз прослухали зміст виконання практичної роботи. І е, тепер я можу, давайте я на дошку е, заберу наш слайд і прокоментую розрахунки. Так, видно дошку?
Да.
Угу. Значить, дивіться, коли ми розглядаємо зв'язку
А стоп, дошку чи презентацію?
дошку, має підтягнутися дошка.
А, нажми дошку, дошку видно.
Так, все чудово. Значить, ми розглядаємо з вами систему зв'язаних тіл. В такому випадку ця система буде характеризуватися рухом з прискоренням. Тому ми маємо зараз з вами прописати векторну форму рівняння руху для першого тіла і для другого тіла. Так? Тобто для першого тіла ми будемо використовувати міркування, як ми з вами робили при розв'язку задач. Тобто треба проаналізувати, який закон Ньютона використовувати. Значить, я поки зараз правильно, вірно, для першого тіла я напишу ось так, двокрапка, і ми запишемо другий закон Ньютона.
Другий.
Тобто, дивіться, це буде ем один а. А, А я не індексую, чому? Тому що нитка невагома, нерозтяжна, і прискорення, якого набуває перше тіло, воно дорівнює прискоренню другого тіла. І занотовуємо всю цю конструкцію в векторній формі. Давайте назвемо, які, які сили діють на наше перше тіло.
Е, це, тя- сила тяжіння, сила нормальної реакції опори,
Так, запишу. Правильно, сила тяжіння плюс, зверніть увагу, да, я розглядаю векторну форму.
тертя.
ем один жэ плюс N, далі плюс F тертя, так, і плюс Т один. Так? Векторно. Це векторна форма для першого тіла. Для а, першого тіла ми можемо записати е, векторну форму в проекціях на вісь О Х. Розпишіть собі, а я так скорочено напишу, на вісь О Х для першого тіла. Проєцюємо кожну силу з цього рівняння на вісь О Х. І тут я можу показати, дивіться, координатні вісі. Ось це в мене вісь Y і вісь X. Це зрозуміло, люди?
Так.
Ребят, так, ну тепер давай, дивіться, нам треба по кожній силі, яка діє на тіло, знайти її е, проекцію. Тобто від векторної форми перейти до скалярної. Проекція вектора А на вісь Х. Чому?
Позитивна.
Позитивна, правильно.
Е, оп- сила нормальної реакції опори позитивна. Тертя негативна.
Так, давайте, щас, щас, ребятки, не поспішайте, будь ласка, ми будемо рухатися з вами по черзі. От ми зараз цей вектор проаналізували, другий вектор – це сила тяжіння, проекція на вісь Х. Ми бачимо, що цей вектор як орієнтований відносно вісі Х?
Вниз.
Перпендикулярно, так?
А.
Вектор, який перпендикулярний до вісі Х, проекція його яка буде?
Нуль.
нуль, правильно. Плюс сила нормальної реакції на опори, ось вона на вісь Х, ми її проєцюємо, плюс нуль.
Нуль.
Сила тертя, подивіться, будь ласка, вона протилежно напрямлена до вісі проєціювання.
Від'ємна. Від'ємна.
Мінус F тертя, правильно. І сила натягу, ось вона,
Позитивна.
позитивна, плюс Т один. Давайте е, поглянемо на це рівняння і пригадаємо, що сила тертя, ми з вами минулого заняття розбирали, вона визначається як F тертя, підніміть свої записи, це буде добуток, я пишу в скалярній формі, давайте ось так продемонструю, що це скалярна форма, добуток F тертя на, е, точніше, F тертя буде за модулем дорівнює добутку коефіцієнту тертя на силу нормальної реакції опори. Тому для того, щоб визначити коефіцієнт тертя, це наша основна задача, наша мета роботи, нам не вистачає деяких складових, правда ж, ребят?
Мабуть.
Так, ну як мінімум, нам не зрозуміло, чому дорівнює сила нормальної реакції опори. І для першого тіла нам треба спроєціювати рівняння руху на вісь О Y. Пригадуєте такий прийомчик?
Тому рівняння один ми проєцюємо на вісь Y. Проекція прискорення на вісь Y чому дорівнює?
Нуль.
Нулю, правильно. Йдемо по черзі. От ми кожну силу розглядаємо на вісь Y. Проекція сили М Ж чому дорівнює на вісь Y?
Мінус.
Мінус, правильно, М один Ж. Проекція сили нормальної реакції опори дорівнює чому?
Плюс.
Додатня. Так, проекція сили тертя
Нуль.
нуль, правильно. І проекція сили натягу
Нуль.
нуль, правильно, совершенно верно. І звідси ми можемо сказати, що сила нормальної реакції опори дорівнює чому? М один Ж. Ми перенесли е, через знак рівності е, ці величини і отримали цю тотожність. Правильно? Згодні люди?
Да.
Так. І тепер, коли ми визначаємо силу тертя, ми можемо замість сили нормальної реакції опори підставити який вираз?
Да.
Ребят, ось зараз я підставила. Замість сили нормальної реакції опори я підставила М Ж. Це зрозуміло?
Да.
Так.
Так, хорошо. Але це, цього недостатньо нам для розв'язків. Давайте я трошки тепер зміщуся. Значить, для розв'язків нам недостатньо, тому що наше рівняння містить дві невідомі. Ми не знаємо прискорення і ми не знаємо силу нормальної реакції опори. А, тобто, давайте я тоді ось тут перепишу наше рівняння в проекціях у формі ось такий. Така форма М один А дорівнює. Я напишу на перше місце Т один мінус мю М Ж. Мінус мю М Ж. Оцей запис вам зрозумілий, звідки ми його взяли?
Думаю, да.
Всім зрозуміло, друзі? А, я бачу, що тут невідомо нам прискорення, Т один і мю. Тобто для того, щоб розв'язати нашу а, задачу, нам не вистачає даних. Тому ми робимо такий прийомчик, що розглядаємо динаміку а, тіла номер два для другого тіла.
Так, зрозуміло? І рухаємося в такому ж напрямку. Який закон е, Ньютона використовуємо для другого тіла, ребят?
Другий.
Другий, правильно. Е, конкретизуйте, чому? Чому другий?
Вона рухається з прискоренням.
Правильно, це головний критерій. Тобто, але тут я вже пишу, дивіться, М два А векторно дорівнює. Які сили діють на друге тіло?
Гравітація і,
Сила тяжіння і сила натягу.
і Т. Т, Т.
Розпишіть собі, що таке сила Т два. Це сила натягу. Так, я трошки зміщу і ось так, да? І тепер знаходимо рівняння векторної форми в проекціях на вісь тільки Y. Це е, видно з малюночка, тому що проекції на вісь X нам не дадуть е, ніякого результату. Вісь Y я орієнтую додатнім напрямком таким чином, щоб він співпадав з напрямком руху тіла. Тобто, тепер можу переписати на О Y. В проекціях на вісь Y рівняння руху буде мати вигляд який? Проекція М А на вісь Y. Ребят, ну, вектор М А, ось він. Чи співпадає він з напрямком вісь Y?
Який?
Вісі Y, напрям вектора А. Ось ми показали.
Да.
Да, звісно, співпадає. А, значить, це буде додатнє.
Негативно.
Сила М Ж.
Від'ємно.
Ну, дивись, ребятки, дивіться. Сила М Ж, ось вона орієнтована, вона співпадає за напрямком з вісю Y. Це видно?
А, додатнє.
Да, а сила натягу якраз це буде що?
Від'ємно.
Від'ємна. Так, тепер наступне ми робимо такий запис. Оскільки ми отримали систему рівнянь для двох тіл, давайте їх зберемо разом. Сила для першого тіла, точніше вже скалярну форму, ми перепишемо з урахуванням того, що ми тут з вами записали вище. Так? Т один, сила натягу, мінус мю М Ж.
І для другого тіла М два А дорівнює. І тут у мене М один, да? А тут М два Ж мінус Т два. Оця система зрозуміла, звідки вона взялася? Для першого тіла це перше рівняння, для другого тіла це друге рівняння. Зрозуміло?
Да.
Так, тепер дивіться, такий є е, прийомчик. Е, оскільки ми сказали, що тіло один зв'язано з тілом два ниткою, яка невагома, не розтяжна, то тоді можна замінити силу натягу Т один і Т два на величину Т. Тобто сказати про те, що сила натягу – це рівна величина для першого тіла і для другого. Зрозуміло це?
Да.
Так. Тоді ми можемо переписати з вами нашу систему рівнянь. Я ось так собі дозволю записати, як М один А дорівнює, дивіться, Т вже без індекса, мінус мю на М один на G. Встигаєте за мною? Для другого рівняння М два А дорівнює М два Ж мінус Т два. Ой, вибачте, ми ж індекси вже не пишемо. Ось, ось так, мінус Т. Оце зрозуміло вам?
Да.
Так. І тепер нам треба звідси отримати рівняння, яке нам допоможе розрахувати коефіцієнт тертя. Але при цьому ми не знаємо ще й прискорення. Можна зробити такий алгебраїчний прийом. Додати перше рівняння з другим. Тобто ліву і праву частину додати для першого рівняння з другим і, для, і, і зліва, так, і справа також. Зрозуміло? Якщо ми додамо ось тут, то що буде зліва в нас? Ребятки, зліва, якщо ми додамо перше рівняння ліву частинку і друге рівняння ліву частинку,
М, М, А.
ми додамо М один А плюс що? М два А дорівнює.
М два.
І тепер мені треба справа першу, перше рівняння додати з другим. Я напишу Т мінус мю М один Ж плюс М два Ж мінус Т. І тут я вже бачу, що плюс Т і мінус Т в мене що?
Взає...
Аннигилируют.
Взаємоліквідуються, правда ж?
Да.
Так, і тоді я можу собі дозволити ось такий запис. Дивіться, я з цього напрямку переписую сюди. І тут я можу А винести за дужки, правда? М один плюс М два дорівнює. І тут в мене мінус мю М два, ой, вибачте, М один Ж плюс М два Ж. Так, і щоб знайти коефіцієнт тертя, мені необхідно дізнатися А, правда?
Да.
Так, тоді ми працюємо з другим тілом. Друге тіло М два знижується з певної висоти H, так? Пам'ятаєте такі наші кінематику, так? Без початкової швидкості. І тоді можна записати, що H, давайте я гарніше напишу. І тоді можна написати, що H дорівнює А Т квадрат на два. І звідси, а ми з вами робили першу практичну роботу, чому дорівнює?
Нулю.
Та чого ж нулю? Тіло рухається з прискоренням. Звідси, з цієї формули. Ось. Треба виразити. Двоєчка пішла куди? Ребят. Двойка пішла до H. Це буде два H поділити на що? Люди, прийом.
Т два.
На T в квадраті. А, так, я тепер стрибну на нашу презентацію. Значить, коли ви зробите перетворення, я вам вже все розписала, вам залишилось лише визначити коефіцієнт тертя. Ось тут. І робоча ваша формула для коефіцієнта тертя – це формула номер два. Тоді в табличку занотовуєте дані, яких не вистачає, Т середнє, А середнє, мю середнє з урахуванням середніх значень і епсилон. На відео ми все це розглянули. І наприкінці заняття, точніше наприкінці виконання практичної роботи, ми маємо прописати обов'язково висновок. Висновок ми робимо на основі, на основі мети роботи.
Мета роботи полягає у вимірянні величини сил, дослідження руху зв'язаних тіл і розрахування коефіцієнту тертя ковзання дерево по дереву. Тобто вам треба у висновку прописати, що ви встановили значення коефіцієнта тертя ковзання, так, люди?
Да.
Так, і е, його величину, і що ви встановили? Як відбувається рух зв'язаних тіл. Зрозуміло?
Так. Так.